Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо дивитися питання Нікополь. Захист від е, ракет, градів, бомб, снарядів, дронів від цієї військової агресії рашистської, окупант, від агресії окупанта. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що нам заважає закрити небо над Нікополем, припинити обстріли? Так, у нас в Нікополі так, було покращення, мало бути дуже добре, мала бути захищена, люди повинні були е, вже відновлюватися, але закрилася дорога, щось відбулося, щось таке, якась не була домовленість, і хтось її не виконав, щось когось обманули, щось. Так, зараз подивимося. Так, щось трапилося дуже погане, пов'язане агресія. Або шантаж, або сказали, якщо ви... Це ж якась маніпуляція через те, що, через те, що комусь загрожувала смерть, шантаж смертю. І так, або вбили яких-то людей, які утримувалися в полоні. Щось через шантаж смертю місцевих або яких-то людей, мирних людей. Це були люди мирні, не військові. Їх було, можливо, це були працівники яких-то ем, господарств, чи щось пов'язане з цим, і їх маніпуляцією вбили, і цим військовим закрили дорогу. Ну, так, така є подія. Так, військові, ворожі плани. Ні, в них все одно нічого не вийде, буде Верховний суд, буде звільнено всіх полонених. Це щось пов'язано із людьми полоненими, мирними мешканцями, дітьми, жінками, людьми абсолютно не пов'язаними із військовою справою. З ним щось знущалися, щось відбувалося через це. Так, це дуже жорстоко. Вбито було людей.
Угу. Це, це зупинило. Але ні, все одно буде, буде захист, буде захист, має відбутися захист дітей, жінок. Ем, так, здійсняться мрії, захист повернуть, повернуть, відновиться все, що необхідно. Військові, дуже багато військових Нікополь захищають наші військові. Так, я хочу забрати, заперечую весь негатив. Також я заперечую все, що дає змогу маніпулювати. Більше нема нічого, що надає змогу маніпулювати ворогу. Більше нічим маніпулювати. Відкриваю дороги для звільнення, для деокупації, ой, для звільнення тих полонених, щоб ворог не мав влади над військовими України. Так, да будуть врятовані всі люди, хто знаходиться в полоні ворожому. Так, і більше не буде змоги чинити військові злочини у місті Нікополі. Відкриваються дороги для захисту неба військовим, абсолютно надається вся необхідна зброя. Так, це була маніпуляція для того, щоб сповільнити рух нашим військовим, щоб оцей захист Нікополя був ослаблений. Десь щось відбулося. Припинився рух навіть для жінок, дітей і для поранених місцевих мешканців. Якась перешкода існує. Це зробили навмисно вороги. Їм е, страждання місцевого населення як подобається. І також відсутній зв'язок. Це їх також план, щоб не було, щоб люди не мали зв'язку. Угу. Буде відкрита дорога, наші військові візьмуть багато полонених російських а, окупантів, дикунів, і в них а, а, цим а, розв'яжуться руки, і вони зможуть захистити небо над Нікополем, і людям дадуть змогу відновлювати своє життя. Заперечую весь негатив. Та відкриється повністю всі дороги для... Є люди також, які ой, мають або фінансуються ворогом, мають якийсь зв'язок із ворогом, їх також будуть знищувати, ловити, викривати.
<clears throat> Ці е, люди здали місця, де збираються або гроші, або якісь склади, або щось таке, що необхідно для дітей, для жінок, для похилих людей, або гуманітарна допомога. Про, про, так, те, що збирали спеціально для людей міста. Це ще такі. Заперечую весь негатив. Відкриються дороги. Прошу вищі сили, відкрийте дороги. Заберіть всіх ворогів. Заперечую, більше ніхто на ворога не працює. Відкриється абсолютно вся необхідна. Ой, з Бога можливість для захисту неба над Нікополем. Буде так. Прошу миру для Нікополя, вищі сили, дайте миру, мирного неба для людей, щоб не було більше можливості ворогу чинити агресію до мешканців Нікополя. Відкриємо всю дорогу для надходження зброї для захисту Нікополя від ворожої агресії. Відвертаю ворога, відрика... відвертаю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю стати на захист міста Нікополя і відвернути ворога від Нікополя на віки вічні, по іншим дорогам тікає, лякається, сам по собі стріляє. Всі ракети, бомби, гради, снаряди, дрони, всю можливу агресію повертаю ворога, йому на голову все летить і падає в нього, по ньому. Його ж ракети. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги для Збройних сил України, для повного захисту міста Нікополя і захисту місцевого населення, і надання всієї необхідної гуманітарної допомоги і відновлення світла, водопостачання, газопостачання, всієї необхідної зв'язку, комунікації. Буде так, буде так, буде так. Да відкриються дороги для Нікополя. Да буде здійснено все необхідний захист міста. Да повернеться ворогові всі болі страждання. Да буде все сказано здійснене. Так, прошу вищі сили, відверніть ворога на віки вічні, хай тікає від Нікополя із української землі. Да буде так. Так, Верховний суд має відбутися, повернеться ворогові його зло. Буде так. Дякую за увагу.